Російська влада намагається відшукати чутливий спосіб, щоби відповісти Заходу через перетин так званих красних ліній. Про це йдеться у новій статті видання The Washington Post. Путін, мовляв, бачить зміни в діях Заходу. Захід демонструє, що готовий ігнорувати проведені ним якісь там лінії і не піддаватися на велику кількість порожніх ядерних погроз. Про ядерний удар більше не йдеться, оскільки Путін побоюється застосування цієї зброї. Крім того, це не сподобається московицьким партнерам на півдні – Китаю, Індії. Також не варіант удари по базах НАТО у Польщі та Румунії. Московія до цього однозначно наразі не готова, вважають аналітики Washington Post. Тому Кремль шукає інші способи, щоби відповісти на перетин отих червоних ліній. Але як це буде, точно не зрозуміло. Був передоз ядерних погроз. До таких заяв уже є імунітет, вони більше нікого не лякають, зазначає один зі співрозмовників видання. Серед можливих відповідей Путіна, наприклад, можуть бути атаки на кораблі в Червоному морі, які здійснюють проксі Ірану, єменські хусити. Ще один варіант ескалації – це заходи на кшталт закриття посольства Великобританії у Москві. Невідомо, кому від цього буде гірше, звісно. Крім того, Московія може спробувати розпочати диверсійні операції проти конкретних військових цілей країн Заходу, але так, щоби не було зрозуміло, що це зробила Московія. Зазначається, що, ймовірно, сам Путін ще не придумав, як він може відповісти на всі ці нові виклики, коли Захід демонструє, що все менше зважає на його червоні лінії, і яку нову страшилку можна придумати замість ядерної загрози. Тим паче, що от буквально днями весь світ побачив, як на Московії розпердолило начисто пускову стратегічних ракет «Сармат». От ви бачите на фото, що залишилося. Сира земля, як то кажуть. Кратер діаметром шістдесят два метри і десь такий самий кратер в дупі Путіна, коли він це побачив. Так виглядає, що московити хотіли спробувати запустити це своє відро з болтами в небо, але воно або рвонуло майже відразу на початку старту, або впало назад з невеликої висоти. Це, до речі, п'ята спроба запустити той страшний сармат, і чотири з них були, Богу дякувати, отакі, як на цьому фото. Це приємно. Отож, виходить, лякав-лякав увесь світ ядеркою, а потім обсираєшся з цим контрольним запуском гучно, і тепер треба придумувати новий міф і новий план.